Письменник-фантаст Айзек Азімов дав прогноз, яким буде наш світ через п'ятдесят років. Які ж передбачення письменника здійснилися? Ми всі збожеволіємо та перебуватимемо на обліку у психіатрів, так вважав письменник, але у переносному значенні цього слова. Від великої кількості різних пристроїв та приладів, які ще тільки можуть з'явитися у нашому житті. Зв'язок буде зорово-звуковим, і ми зможемо не тільки чути, але й бачити співрозмовника по телефону. Перший трансатлантичний відеодзвінок був зроблений двадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року завдяки технології компанії Bell Systems, що й могло підштовхнути Азімова до такого пророцтва. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року трихвилинний сеанс відеозв'язку між Вашингтоном та Нью-Йорком коштував майже сто двадцять доларів. У будь-яку точку на Землі, хоч на антарктичну метеостанцію, можна буде дзвонити безпосередньо. Слово «смартфон» письменник не вживав, але пророкував, що телефони стануть портативними, з екраном. Екрани телефонів люди будуть використовувати для вивчення документів, перегляду фотографій, читання уривків книг. Зв'язок здійснюватиметься через супутники. Додзвонитися до Антарктиди сьогодні неважко, але пінгвіни, на жаль, так і не навчилися піднімати слухавку. Половина енергії на Землі вироблятиметься на атомних електростанціях. Великі сонячні електростанції будуть запроваджені у пустелях, вважав письменник. До дві тисячі чотирнадцятого року вже буде розроблено технологію збирання сонячної енергії в космосі та її фокусування на Землю. Атомні електростанції існують, але фокусування і збирання сонячної енергії в космосі поки що не випробовувалось. Що стосується телевізорів, то на зміну звичайним прийдуть настінні екрани, що дозволяють бачити картинку у тривимірному голографічному зображенні. Дійсно, величезні екрани табло прийшли на зміну звичайним телевізорам і навіть з'явилися три де телевізори. Кухонні комбайни самі готуватимуть їжу та варитимуть каву, вважав письменник. Ну що ж, автоматичні кавоварки, тостери, скороварки, мультиварки справді існують, печуть, смажуть, варять, готують.
Також Азімов вважав, що вчені створять на основі модифікованих дріжджів та водоростей продукти з різними смаками від індички до бівштексу. І ця ідея була по суті реалізована. У лабораторних умовах було створено перший штучний бургер. Звичайно, і тут з Азімовим можна посперечатися. Він обіцяв, що смак цих продуктів буде дуже навіть нічого. Проте ті, кому довелося спробувати лабораторне м'ясо, були не в захваті. Я впевнений, книгу ніщо не замінить у майбутньому, так само, як ніщо не могло замінити її в минулому. У світі майбутнього Айзека Азімова діти здобувають освіту дистанційно, через комп'ютери, з допомогою роботів-вчителів або механічних вчителів. Про це йдеться у оповіданні «Як було колись весело». Одного разу діти на горищі знаходять звичайну паперову книгу і починають міркувати, як весело було б навчатися в школі, де є справжній живий вчитель. Що ж, онлайн-освіта, дистанційна освіта стали частиною нашої реальності. Лишилось дочекатися створення роботів-вчителів. Азімов передбачав, що надмірна довіра до техніки призведе до того, що людина стане безграмотною і не знатиме математики, і настане ера тотальної неосвіченості. Про тотальну безграмотність у майбутньому письменник навіть написав в одному із своїх творів. «Читати вмієш, Реч?» – з посмішкою спитав Селдон. Реч знову сплюнув крізь зуби і сказав: «Не-а, чи я дурень, чи що читати, нехай дурні читають». Ситуація, коли людина не вміє рахувати або читати, малоймовірна, оскільки це неминуче призвело б до хаосу та зруйнувало б цивілізацію. На щастя, сьогодні людина все ще може скласти числа в стовпчик, хоча, задля справедливості треба сказати, що людей, які вміють додавати і віднімати числа в розумі, стає все менше і менше. Роботи з'являться, обіцяв Азімов, але керувати ними будуть люди. У дві тисячі чотирнадцятому році роботи будуть не надто поширені і не дуже досконалі, але вони будуть. Людиноподібні роботи справді з'явилися. Колись ми вийдемо за межі Землі і людство приступить до колонізації зовнішніх світів. На думку Азімова, вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році на місяці мали б працювати шахти з видобутку корисних копалин. Поки що амбітні плани щодо колонізації червоної планети чи видобуток корисних копалин на місяці – це більше мрії та перспективи, ніж реальність.
Знання не можуть належати окремій людині, навіть тисячам людей. По суті, Азімов передбачив і появу Вікіпедії, бездонного сховища загальнодоступних знань, які можна отримати через всесвітню мережу. Будинки, на думку Азімова, в основному будуть підземними. Це дозволить зменшити їх обігрів узимку чи охолодження влітку, а більша частина міста буде віддана під городи, парки та пасовиська для худоби. Еліта суспільства буде нечисельна, і саме вона буде займатися творчою роботою. Ну а нам, напевно, займатися творчістю не світить. Пророчими виявилися і слова про те, що побутова техніка залишиться без електричних шнурів. І точно, будь-які там дрелі, шуруповерти та інші лобзики давно вже не треба встромляти в розетки, вони працюють на акумуляторах. А нещодавно з'явились навіть праски без дротів, не кажучи вже про порохотяги. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли на землі жило всього близько чотири мільярди людей, письменник припустив, що до дві тисячі чотирнадцятого року нас буде шість з половиною мільярдів. Трішки помилився, землян зараз трохи більше, ніж вісім мільярдів. Середню тривалість нинішнього життя Азімов визначив у вісімдесят п'ять років. На жаль, найвищі показники трохи більші за вісімдесят два. І досягнуті вони лише в Андорі та Японії. А ще письменник вважав, що людство страждатиме від нестерпної нудьги. Насправді ж, така кількість гаджетів не дають нам змоги зараз нудьгувати. Але, мабуть, найважливіший його висновок або попередження полягав в тому, що і вчора, і завтра технології, які покращують наше життя, можуть принести більше шкоди, ніж користі.